Це Даніїл. Він вчиться в одній із ужгородських шкіл в 11 класі.
У мене буде час, щоб виконати всі домашні завдання, які можна як за кордону, також ось ну, в Україні.
Юнак розповідає, що в його класі три десятка учнів. За кордон виїжджати збираються багато однокласників, і хлопців, і дівчат.
В моєму класі 12 зі мною хлопців, і, ну, більшість з них, як я чув, то вони їдуть за кордон через те, що не хочуть залишатися через війну, це перша причина. І друге, це через те, що у них там є або друзі, або родичі, які проживають там і можуть прийняти або влаштувати навіть на роботу.
Юнак за кордон не поїде хіба у складі спортивної команди, бо він кандидат в юнацьку національну збірну країни з одного із видів спорту.
Світло, але останній час
Тож готується складати НМТ і вступати в український виш.
виступаю в спортивній команді, тож займаюся водним полом. Тож в складі збірної України, можливо, так як я є кандидатом в національну збірну, тож зможу виїжджати за кордон.
А це Ужгородський національний університет. Юнаків тут чимало, як і історії про те, хто, коли і як виїжджав.
Я родом з села з Великоберезнянського району, і нас там майже більше, ніж пів населення з села виїхало віком, ну, зразу після закінчення школи, тобто 17 років виїжджали за кордон.
У мене товариш виїхав за кордон за 15 хвилин до свого дня народження, до 18. По його розповідям, він там більш реалізувався.
Тими людьми, які вчаться за кордоном, вони мені говорять, що тут досить непогана освіта.
У вишах цього року абітурієнтів було менше, це стосується і закарпатців. Краяни рушили за кордон і не лише навчатися, але й переховуватися від можливої мобілізації.
Ми спостерігаємо за тим, як у 10-11 класах багато дітей, особливо хлопчиків, виїжджають за кордон. Ми спонукаємо їх залишатися в Україні різними способами. Міністр освіти і науки України.
Міністр освіти серед пропозицій залишатися молоді вдома називає якісну українську професійну, передвищу та вищу освіти. Інший спосіб залишитися вдома, щоправда, із запізненням, запропонувала Верховна Рада. Чоловіків до 25 років не мобілізовуватимуть.
Коли мене питають про мобілізацію, я кажу, що ми мобілізацію провели разом з парламентом закон, в якому зрозуміло чітке, як входить в периметр людина, як він стає військовозобов'язаним, як тренується, як виходить з периметру. І в законодавстві чітко висказано з 25 і вище.
Між тим, нині за кордоном у школах перебуває до півмільйона дітей та ще від 6 до 8 мільйонів дорослих. Пропозицію повертатися додому та не їхати з України від української влади всі почули. А от чи дослухаються? Євген Соломін, Іван Шимко. Правда є.